Всем привет! Начали уборку соняшника. Не доїхав до краю. Зараз їду вже в холосту. Бункер повен, пищить. Вже три рази ставав, розгрібав. Зараз там уже, наверное, через верх буде. Уже і три рядка брав, все одно до краю не дійшов. Ну нічого, це хорошо, коли не влазе. Хай лучше не влазе, чим все влізе. Що у нас по соняшничку? Зараз покажу, що у нас виходить. В принципі, на вид вроде би такий невзрачний, уже сухуватий. Зараз, мабуть, 8:30 утра. Влага вже 6 показує. Це з тим учетом, що вчора у нас пройшов утром дощ невеличкий. Ну, може, його тут і не було, я не знаю. Ну, вчора не поїхали косити. А сьогодні утром приїхав. Якби знав, можна було б 6 часов виїжджати і їхати. Бункер пищить, повен уже. Зараз покажемо. О, та це вже через верх, кабанчик хороший. Отака от семечка. Щупла, мелка, трошки вже пилячка є. Ну, вітру сильно не додаю, тому що боюся, що буде видувати. Влага на даний момент там 6, ну зараз поміряю, зараз заміряємо влагу, покажу. Влага 6, 5,8, в принципі, в такому пределе. Можна було і раніше заїжджати косити. Отакий соняшничок. Ну, на вид такий невзрачний. В принципі, ну, скажем, корзинка вже висохла, закрутилася. Ну, він був таким середнім. Є, звісно, і отакі ось. Взагалі нікуди не годні. Ну, вони теж є. Перший день заїхали, почали з тої сторони косити. Там більше зеленішого було. Ну, як зеленіший? Корзинка суха, а палка така зеленіша. Тут, в принципі, ще більш-менш вже, ну, така сухенька. Ну, не повністю сухенька, але є. Там була взагалі зелена палка. Там показувало влагу, скільки в нас 7-8, отака влага. Хоча вибиваю з корзинки прямо та в этот самый влагомер показує 5-6 влага. То есть палка дає десь 2%. Це вже провірено. Ну, якщо вона отака зелена стоїть. Ось як у даному случаї.
Палка зелена. І це, звісно, мінус, тому що ця палка настільки під барабаня б'є. Я чувствую, що ми за цією зеленою палкою під барабаня в цьому году вграємо, тому що страшне б'є під барабаня. А ну, палка товста, а выход на підбарабані там же ж малий. Я і так вже його пустив, ну, скажімо так, щоб тільки вибивало. В принципі, корзинка суха. Я думаю, там при малейшому ударі воно буде вибивати, витрусювати. Ну, все одно ж я його повністю не опустю. Палка ця б'є страшне. По поводу труби, точніше труб, ті, що я ставив зверху, знизу. В общем, ефекта я не получив. Не знаю, не виходить в мене виставити ту нижню трубу. Ось як видно, зрізає. Оце настільки жатка піднімається і зрізає палку. Все остальне пів метра, виходить. Все, що вище йде среза жатки, коси среза, все йде в жатку, все йде в комбайн. Якщо така палка, то це ще більш-менш хорошо, тихенько проходить. Якщо така зелена, під барабаня б'є. Верхню трубу, в общем, знімав я труби обидві і ставив їх назад. Верхню трубу я все-таки оставив. Вона трошки палку відхиляє. І виходить, корзинки, якщо без неї, корзинки б'ють лопасті. Якось воно б'ється, вони тут розлітаються. А так, в принципі, воно тут трохи наклоняється і вже йде по-другому. Ось як видно, скільки йде в жатку. Оце я хотів, щоб оцього не було. Я хотів, щоб його обрізало отак, настільки комбайну буде легше, менше нагрузка на підбарабання. Ну, нема можливості. Не виходить в мене, не знаю чого. Корзинки попадали. Чого, ну не виходить. Зараз я нижню трубу убрав совсем назад. Ефекта однеї я не побачив. Зараз покажу чого. Заїхав я край, почав обходити, почав її виставляти тут на краю, регулювати. В принципі, є ось як видно палка, вона стоїть ціла, вроде би все хорошо. В даний момент йшли одні корзинки в жатку, но є нюанс. Воно корзинку не зрізає, а зриває. Соответственно, воно там рветься все теж, семечка розсипається. Ну, то есть нема такого, як розказують, що воно там доходить, подає лопаткою, зрізається і все. В даному случаї, ну, в моєму случаї, я не добився того ефекту з нижньою трубою. Ось видно, воно обірване, розірване. Ну, соответственно, це ж тут будуть і потери. Ну, а так, в принципі, за цим мотовилом лучше. Лучше, ну, все одно не так, як хотілося, якби була заводська жатка. Ну, можливості у нас немає на заводську, поэтому будемо робити з тим, з чим є.
Отак виглядить, ще раз покажу, соняшник. Це Сінгента. В принципі, ми в останнє время її часто сіємо. Пробували дуже багато других сортів, але остановилися на Сінгенті. Сінгенту, в принципі, теж сіяли разну. Ласкала хороший гібрид, але він під класику. В даному случаї Ніома. В перший день заїхав пробувати косити, дивлюся, він такий невзрачний. Розстроївся трохи, думаю, та це він зараз нічого не насипе тут. Ну, в принципі, сипе. Сипе непогано, пару кругів роблю на длині гони поля і вже виходить бункер. Ну, бункеру не знаю, скільки, зараз зважимо, поїдемо, якщо буде можливість, там вісова робитиме, поїдемо поважимося. Думаю, невзрачний, не знаю, що він і насипе. З дому присилають фотографії, натуру, дома зважили. Натура під 500 грам. Я спочатку не повірив, кажу, це щось неправильно, переміряють. Ну, 480, 490, 495, отака натура. З такою натурою ще ми не косили. Хоча семечка мелка. Я не знаю, откуда взялась така натура. Но натура непогана. Може ж, хоч він по весу нам насипе нормально. Ну, а там зробиться аналіз, все, в принципі, покажу трохи пізніше. Є такі участки попадаються, де, як зараз в даному случаї, де соняшник не зійшов, а зійшов дуже рідко, от як видно. І, як правило, тут такі великі корзинки, товста палка, вона ще зелена. В прошлый раз я заїхав на такий участочок, попався мені. І оцією палкою, дивіться, яка вона тут товста, зелена. Оце ж тут під барабаня страшне, як б'є, така палка. Заїхав я, і отака палка попадає в наклонну камеру, розгинає там защиту вала, вигинає, і все, і робота на цьому закончилася. По месту зняти або вигнути ту защиту не виходить, тому що не долізеш туди. Що приходиться? Правильно, їхати додому, знімати, ну, не жатку, а знімати наклонну камеру. Наклонну камеру знімали вместе з жаткою, в принципі, так удобніше. Ось що може зробити палка соняшника. Защита на валу приводному цепків елеватора. Двойка товщина. Ось дивіться, як її зігнуло, розірвало. Вона, виходить, з двох частей складається. Ну, в кого такі комбайни, ті знають, з двох частей. Получається, це ось нижня часть прикручена.
А ця, виходить, зроблена як в вигляді труби і заходить отак от. Попала палка, палка попала товста, зелена, і от що произошло. Вигнуло і викрутило аж в другу сторону. І цепками, виходить, доставало, било. По месту открутить невозможно, тут 4 болта. І открутить по месту невозможно, пришлось знімати наклонну камеру. Зараз буду виготовляти нові защиты. Оцих защит у мене не було, це я вже робив буквально весною. Робив із жерсті, тільки й робив і повністю по кругу згинав. Не з двох частей, як оце рідна, як оказалося, не сработала вона, а згинав по кругу. Ось для цього я й хотів зробити оті труби поставити, щоб менше йшла оця палка, тому що нагрузка. І, кстати, хто думає, що на семечки менша нагрузка, кажуть, а що не дешевше, ніж пшеницю, нагрузка ж менша. Та яка нагрузка менша? Ще дужче ця палка б'є, тому що пшениця суха, солома там згинається, вона проходить під барабані. В принципі, нормально. І маса на пшениці йде одинакова. То тут аж маса йде неравномірна. То більша палка, то менша палка. Ну як, тут скоростю ти не підбереш, щоб вийшла маса одинакова. От як попаде така палка десь пів метра, от і представте, що там під барабані твориться. Це такий ответ тим людям, що думають, та що тут палка, вона ж суха. Та попадається і мокра, попадаються і корзинки мокрі, і все попадається. І бур'ян той самий б'є. Ну, в принципі, у нас тут сімочка євролайтінгова, поле все чисте. Так що бур'яна в нас ото тільки отакі ось є, одинокі. Так що такий ответ, що на сімочки менша нагрузка. Та нічого подобного. І теж ж, яка менша нагрузка? Скажіть, що не крутиться на сімочки? Який не крутиться вал на сімочки, який не крутиться подшипник на сімочки, все те саме робить. І з чого тоді ціну скидати? Якщо все те саме робить, та сама нагрузка, все йде так само. Да, якщо десь і буде менша нагрузка, то це тільки ощутиться на топливі. Ну, топливо це ж ваше. Ви і так зекономите на ньому. Переїхав на слідуще поле. Тут посіяна Сингента Неома. Ну, на вид корзинки трохи лучші, трохи більші. Є, звісно, такі самі, як і на предыдущем полі. Ну, в принципі, трошки лучше. Сипе. Ну, сипе зараз тільки непонятно, об'їжджаю край.
Ну, на вид виглядає трохи лучше. Як я його тільки що назвав, це городський соняшник, то, що знаходиться в городі, он, можна сказати, в самому центрі. І, як правило, в городі був дощ. І на оцей участок, на це поле попав, зацепив він. Поэтому, я думаю, із-за цього трошки він по корзинкам виіграє. Так, бункер запищав, вже там через верх трошки не хватило до краю. Прицепа стоїть з краю, трохи не там її поставили. Батько чіпляє одну прицепу, перечіпляє другу і тяне, вигружається. Ну, в общем, отак двома прицепами, в принципі, справляємося. Ну, трохи поставив з краю поля, надо було десь посередині, ну нічого страшного. Метрів 200 не доїхав, вже не влазить. Помощник на сонечку пригрівся. Хорошо, коли невеликий та влазить в кабіну, що можна лягти. Помагає. Так, прицепа нагружена, зараз трохи осталося докосить. Не влізло в цю прицепу, притягнули ще одну. Ну, це хорошо, коли не влазить. Прицеп зараз повен, скажем, з кабанчиком. От як ресори. Ну, вес есть. Що передній, що задній. Вес нормальний. Зараз будемо грузити в ту малу прицепу, а ця поїде вигружатися. Отак от. Даже трошки пробуксовує. Процес вигрузки. Жнива соняшника нашого закончилися. Ось як видно, прицеп повен. Ну, вес есть.
Якраз загрузили повен прицеп. Що у нас по соняшнику, по урожайності? Ну, в принципі, непогано. Розчитували, ну я, по крайней мере, надіявся на хужіший результат. Ну, як вийшло, ще й непогано він насипав. Не скажу, що він там сипав 20, 30, 40. Ні, не сипав він такої урожайності, так скажем. Ну, насипав, як на цей год, непогано. І плюс до того ще хороша натура. Натура як ніколи, у нас ще такої натури не було. 480-490 грам. Видно он по прицепу, прицеп загружений, ресори посідали. Ну, тонн 8,5 є в прицепі соняха. Знаючи натуру, знаючи об'єми своїх прицеп, в принципі, для себе висчитали такий, скажем, ну, не точний результат, ну, поки такий результат висчитали. Ну, в принципі, непогано, в общем, вийшло. Точний результат будемо вже знати тоді, коли будемо здавати. Зараз соняшник, семечка зараз вся заїжджає в ангар. Ну, а так, середній результат, скажем, 16-18 центнер. Оце, правда, поле последнє трошки менше сипнуло, ну, саме менше сипнуло від усіх полей, тому що тут, як видно, багато чогось бур'яна амброзії, і він погано тут зійшов именно на цьому полі, тому що сходи були неравномірні. І я предполагаю, бур'яна чого багато, тому що гербіцид уносив пізненько, бур'ян вже був, так скажем, переросший. А чого опять вніс пізненько? Тому що ждав, перший соняшник вискочив, було там 4 листка, а далі слідущий, той, що, скажем, до підгони були, він вже був менший, там було тільки два листка, або тільки він виліз, і то я ждав. По комбайну. В принципі, по комбайну ніяких замічань не було. Ну, те, що одне єдине, що вирвало там защиту було. Ну, це не то, що там і поломка якась, ну, тут більше палка винувата. І ніхто не мог предположити це. По поводу труб. Нижня труба, ну, скажем, снята, вона задвинута, вона там ефекту з неї зараз немає. Верхню оставив. Верхня все-таки, ну, і грає якусь роль, коли соняшник іде без неї, пробував я без неї. Получається, лопатки б'ють, і він, в общем, тут розбивається, якось розлітається. А з нею він трохи протягує. Ну і вже якщо там б'ють лопатки, то більше отут і знизу. А якщо так сразу, без нього, тоді виходить, так аж б'є. В общем, в принципі, оця труба остається, вона трошки протягує і трохи опускає соняшник. Ну, а з нижньої нічого в мене не вийшло.
Заїхав тільки що на цьому полі, края були зелені. Думав, заїду, попробую ще з нею. Перед цим я її виставив так уже, як мені люди казали. Виставив по полотну, в принципі, там вийшло. Ну, вроде би, поки зелене було, ще більш-менш. Тільки далі на сухе перейшло, почало забиватися, почало рвати. Вириває всі оці корзинки, виходить, розриває. Собственно, що виходить? Якщо корзинка висохша, отака скручена, вона буває проскакує між ліфтерами. Да, мені там писали, що треба зжати ліфтера. В принципі, є ось один ліфтер погнутий, як видно. Вроде би должно ж тут більш-менш проходить, нічого не обриватися. Ну, тут почало забиватися. Забивається і горне. В общем, з трубою не понравилося. Да, плюси є от той труби, якби воно щось робило, так як воно должно бути. Якби воно срізало отак от, ну, як я думав, що воно буде срізати отак от, якби воно срізало, тоді да, я б сказав би, що труба працює, хоча б отакі, щоб були края. Тоді б я сказав би, що труба робить, вона виконує свою роботу. Ну, а так як вона рве, виходить, ну, трохи, якщо ще отака корзинка зелена, вона її зріже отак, а якщо буде така суха, вона її вже розірве. Поэтому плюси є. Перший бункер я накосив, батько приїхав, я почав висипати, він каже: "О, да, семечка чиста". Ну, чиста, понятно, тому що не йде оцей весь мусор. Оцей, що йде на палки. Зараз як вийде показати. Ось як, наприклад, оцей весь мусор, оці всі листя, палка ця вся, яка дає мусор. Оце листя роздавлюється, і воно йде в бункер. Що видує, що йде в бункер. І оця ж, соответственно, палка. Мусора йде в бункер менше. Нагрузка на підбарабання сразу уменшилася, тому що не б'є оцю палку, яку треба пропустити, а там, де зазор маленький. Тобто плюси є, ну так як вона, ну, я не знаю, хто як в кого, напишіть, як у вас, зрізає чи рве. Якщо рве, тоді, ну, воно не підходить. Я не знаю, як в кого. Тому що багато хто каже, що це хорошо з трубою. В общем, труба, ну, нижня точно не, верхня остається. На цьому відео буду заканчивать. Всім желаю хорошого урожая, ну і, конечно, ціни на нашу продукцію.